Hello and welcome to English with Love. Сьогодні у мене в гостях Алла. Вона колись працювала викладачем англійської мови, але зараз працює в ай ті-сфері. Аллочко, розкажи нам трошки про себе.
Так, ну знаєш, е, Люб, найважче це розповідати про себе, але я постараюся. Е, Я працювала вчителем чотири роки, але все-таки вирішила перейти в іншу сферу, спробувати себе в чомусь новому. Е, Спочатку працювала рекрутером, але моя душа все ж лежить до чогось такого технічного. І е, все ж таки е, перейшла я е, в сферу тестування. І зараз працюю як мануальний тестувальник, також вчу е, одну з, е, з мов програмування.
Угу.
І е, е, нещодавно одна моя колега, вона працює те, е, тест-автоматизатором. Ми почали з нею говорити про ChatGPT. Що ж то таке цей ChatGPT? І, е, е, і вона мені сказала таку тезу, що е, через п'ять років, напевно, розробників не буде, бо замість розробників буде код писати ChatGPT. І ми почали переживати, е, чи все ж будуть тестувальники, чи потрібно нам далі розвиватися. У нас була суперечка, і ми дійшли до думки, що все-таки е, буде робота для тестувальників. І хотіла б тебе запитати, е, чи впливає ChatGPT на, на викладання, на вчителювання, і чи взагалі діти його використовують?
Наразі в Україні, допустимо, з тими студентами, з якими я працюю, це в мене підлітки, то дуже мало чули про ChatGPT.
Угу. Угу. Угу.
Але нещодавно з'явилася українська мова в чаті, і зараз вон, студенти почали активно ним користуватися.
Угу.
У мене дві групи, і це орієнтовно двадцять людей.
Угу.
Я запитала, то в мене одна студентка ним користувалася і користувалася для написання твору з української мови, не з англійської, що радує.
Угу. Ага.
Але хто ж його знає? От, тому е, всі інші були шоковані. Що? Що ви, що ви питаєте, що таке?
Угу.
Ми перший раз про таке чуємо. І вона каже, так, твір написав, вчитель прийняв, все окей.
Угу.
Моя племінниця використовувала чат для того, щоб вирішити якусь чи то математичну, чи то хімічну задачу, чи то задачу з фізики.
Угу. Угу.
І він помилився. Вона завалила, значить, цю домашню роботу, отримала погану оцінку і була вкрай незадоволена <laughs> результатом.
М. Ага.
Тобто ті діти, які вже постарше, років чотирнадцять-п'ятнадцять і старше, вони вже чули про ChatGPT.
Угу. Угу.
От, і вже ним користувалися. Е, чи замінить він вчителя? Ну, навряд. А от в вашій сфері, як це відбувається в вашій сфері?
Угу.
Тому що, е, знову ж таки, один з моїх студентів, він теж працює в ай ті-сфері, він казав, що для цікавості він туди е, давав задачі, і е, джі пі ті видає дуже швид, швидкі рішення, так, він помиляється, але, типу, він йому допоміг, він там щось підкоригував, і далі йому вже легше працює.
Угу. Ага. ChatGPT тут допомагає, але все ж таки є помилки. Тому як тестувальнику е, робота є.
Угу.
А, що...
А як для тих, хто е, пише ці коди, чи замінить їх?
А, е, так, так, е, їх, їх, звичайно ж, не замінить, але все одно е, він допомагає. Тобто, коли людина, наприклад, не знає щось, вона там пише якийсь запит, і він видає цей запит. Тобто, а потім, як ти кажеш, як твій знайомий, він просто там, людина просто від, відкориговує те, що треба. По досвіду і такому особистому досвіду, так, ChatGPT робить багато помилок.
Угу. Тобто ти користувалася, так, ним?
Так, інколи, але просто це в таких, в, в, так, в такому простому, там напиши вірш про когось, чи напиши щось таке.
Тобто для розваги зараз всі, всі використовують для розваги.
Так, так, звичайно.
Я знаю, що а, один з моїх е, ді- е, тінейджерів а, каже, я, я, да, я користувався джі пі ті-чатом. Я говорю, і що? Він каже, він знає, як відповідати на а, фразу «Слава Україні». <laughs> Отак він його юзає.
Так. Е, я написала тему твору, він написав, але я написала аналогічно іншу тему, аналогічну, трошки змінила, і він видав майже мені те саме, просто змінив там героя якогось.
Тобто в рамках е, школи, якщо, допустимо, всі учні класу напишуть е, твір через ChatGPT, то вчитель легко зрозуміє, що...
Так, то він буде однако, то він, по суті, буде однаковий, думка буде однакова. Е, саме елементарне, я просто хоч теж хотіла перевірити, е, чи робить ChatGPT помилки, і написала в ньому е, «Веди про нашу компанію».
Угу.
І він написав неправильно. Він написав офіси, які, наприклад, офіси в Україні, але в нас немає офісів в Україні. Тобто теж інформація недостовірна. Також моя сестра попросила мене знайти в ChatGPT топ п'ять локацій, які можна піти в Франкфурті.
Ага.
Але цих локацій не бу-, навіть їх немає і на карті.
То вони взагалі не існують?
Так.
<laughs> Круто. Тобто він е, взяв якісь, якусь, можливо, е, застарілу інформацію, можливо.
Так, можливо.
Але якщо ми говоримо про ChatGPT, допустимо, якусь пошукову систему е, типу Google, е, що краще, як ти вважаєш?
Угу. Угу. Як Google і ChatGPT майже однаково.
Однаково. Але коли, е, допустимо, я задаю пошук в Google, то мені видає там купу сторінок, і я маю сама відкривати, шукати і аналізувати.
Так, а тут...
А ChatGPT, він аналізує і дає тобі відповідь.
Так, тобто в тебе тут не працює критичне мислення. Коли ти в Google, наприклад, ти перебираєш тисячу сторінок, І ти знаходиш потрібну інформацію. В ChatGPT ти просто написала інформацію, і тобі це видало.
Тобто ти довіряєш, що він сам проаналізує і дасть тобі готову відповідь. Ну, це доволі така штука небезпечна.
Угу. Так.
А я так думаю, що багато охочих може з'явитися в якісь медичні нюанси обговорювати, і може йому довіритись більше, ніж лікарю, що, на мою думку, невірно, треба довіряти лікарю.
Угу.
Я знаю, що є нюанси стосовно мови, на якій мові краще він працює, на якій гірше.
Угу. Ну, тут я тобі не можу підказати. Я писала і англійською, і німецькою, і українською. Відповідав, відповідав мені на всіх мовах.
І помилок не було, так?
Е, Все була інформація однакова, просто як перекладена.
Угу. Угу, угу. Тому що я чула, що е, краще користуватися англійською мовою, тому що розробка велася англійською, і він менше видає помилок саме англійською мовою.
Угу. Угу.
Українською деякі слова мають невірні закінчення в деяких реченнях, там, але не, не критично.
Угу.
Тобто, тобто суть можна уловити, там не, не, не критичні помилки прям.
Угу.
Я дивилася цікавий експеримент, що одна з журналісток в New Jersey замаскувалася під е, учня, а, от, і спробувала е, отримати класну оцінку, високий бал е, з а, літератури.
Угу.
Вони пишуть есе, тобто твори, і е, там потрібно було порівняти, якщо я не помиляюсь, твір Кафки «Перевтілення» з якимось фільмом.
Угу. Угу.
І от е, тему твору е, викладач їм дав, вона кинула це на чат, е, він видав есе, і вона це есе віддала е, викладачу.
Угу.
Ну, високого балу вона не отримала, тому що ChatGPT навіть помилився в героях цього фільму, тобто він переплутав імена і там якось його порівняв.
Угу. Угу.
І після, і їй викладач проаналізував твір, там поставив якусь оцінку, от, і потім вже вони обговорили, ну, те, якби вона розповіла, що це не вона писала.
Як...
Тобто для мене це, як, знаєш, користуватися, пам'ятаєш, в школі ми користувалися критикою?
Та.
Критикою.
Критика, та.
Типу, я не буду читати цей роман, в мене немає часу, я краще відкрию, почитаю критику. Якщо ти сама не прочитаєш твір, ти не зможеш власної думки про нього скласти. От для мене приблизно таке от, така аналогія користуванням чатом джі пі ті.
Та.
Ти от як вважаєш, чи з'явиться згодом якась програма, яка буде перевіряти, чи е, дана, дане завдання зроблено чатом джі пі ті?
G P T.
Але ж це не тільки є один такий ChatGPT, є, ну, я знаю, сотні різних із цього machine learning. Тобто це не просто як приклад, це ми за- зараз знаємо один з них, але їх є багато різних.
Угу.
Чи буде така програма? Буде. Наші розробники або взагалі розробники по всьому світу, ну, все ж е, креативні. Чи будуть взагалі там професії, отакі там розробники і так далі. А хто це буде його створювати? Це будуть створювати люди.
Ну, наскільки я розумію, просто даний чат, він найвдаліший, можливо.
Так, напевно, так.
Як ти вважаєш, якщо діти будуть користуватися цим чатом, чи наскільки, наскільки це може погіршити якість освіти?
Угу. Ось тут, мені здається, якщо дитина буде повністю використовувати ChatGPT, якість освіти тут, мені здається, очевидною буде. Вона нічого не буде знати. Бо не буде розвиватися того критичного мислення, не буде навіть оцієї уяви і так далі. Тобто,
О, дуже класне зауваження про уяву.
так, яка ця дитина виросте?
Мабуть, власної думки в неї не буде.
Та, звичайно. Тобто це як, е, це як, та, та.
Це як навичка, її треба розвивати.
І так само просто як робот. Як робот. Тобто ChatGPT виховав робота. І все.
Так, от, ну, я зразу згадала про ті ж самі твори, що, допустим, я легко зрозумію, чи е, мій студент списав твір, чи, чи не списав, тому що, е, ну, знову ж таки, дається тема, дається ситуація.
Угу.
Але коли е, мені надсилають е, твір, і я бачу, що то просто взяли українською мовою, кинули на Google, Google переклав, Google робить помилки, інколи просто можна повеселитися. І я розумію, що це не вона писала, тому що навіть цих слів ми ще не вивчали на рівні ей два. А це вже слова рівня сі один. Тобто я як...
І тут, любені студенти, напишіть, будь ласка, внизу, хто там списував.
Да. Да, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вже писав твори через джі пі ті-чат, і я його не помітила.
Угу.
Я завжди такі твори вертаю. Я кажу, перепиши, будь ласка, він не зарахований, це не ти писала. Краще простими словами напиши, але я хочу почути твою думку, побачити твої знання, побачити володіння е, мовою саме твоє. Я розумію, який багаж слів ми знаємо, що ми вчили, а що ми не вчили. От.
Угу.
І це, ну, чітко видно. Стосовно тестів, я навіть не знаю. В рамках е, класу е, ти всіх контролюєш, бачиш, так?
Угу.
А от в рамках Як ти вважаєш, от в онлайн навчанні зараз дуже воно популярне в онлайн навчанні.
Угу. Так.
Чи встигатимуть діти його списувати? Коли в мене, допустимо, на тест йде таймінг, ми пишемо поточний короткий тест на півгодини, і за декілька юнітів ми пишемо довгий тест на цілу годину.
Угу. Угу.
Як ти вважаєш, вони встигатимуть кидати то все на G P T і чит, чит, читити?
Ну, мені здається, вони не будуть цього встигати, але якщо е, буде розвиватися розробка чату G P T, і там буде така функція, як сфотографувати,
Oh my God!
то тоді, то тоді так. Але все одно, мені здається, будь-який вчитель, особливо професійний вчитель, він все одно буде бачити, де списано. До того ж, вчитель знає рівень. І рівень знань.
І в живій бесіді це ж відчується, правильно?
Так.
Окей, ти написав тест на високий бал, допустимо, на найвищий, але коли ми розмовляємо, я ж відчуваю, що ти цього не знаєш.
Угу. Так.
Е, якщо говорити вже про зрілих е, людей, які вивчають, допустимо, англійську, так?
Угу. Так.
Як ти думаєш, чи це буде корисним інструментом, чи це теж їм зашкодить?
Це дуже хороший інструмент, навіть просто якби попереписуватися. Просто навіть написати так, наприклад, "Hello, what's your name", якщо це просто зовсім початковий рівень. І навіть використовувати ChatGPT як людину для спілкування. Тобто не, не завжди в тебе є друзі за кордоном, які дуже хочуть з тобою поговорити по-англійськи. А з чатом G P T ти можеш просто переписуватися. І все. І мені здається, це хороший інструмент.
Так, як інструмент я вважаю, що це дуже навіть позитивно, тому що можна попросити його пояснити якусь граматику.
Угу, там.
Я вводила запити такого типу: "Дай мені, будь ласка, приклади п'яти речень з present continuous".
Угу. Угу.
І от він видає ці речення. Тобто в плані пояснення десь граматики можна навіть тренувати словниковий запас, запитати "What's the meaning of the word rural", for example.
Угу.
Тобто, яке значення цього слова? Він видасть тобі значення. Навіть можна фонетику тренувати, допустимо, якщо ви хочете попрактикувати певний звук, наприклад, звук R, можете попросити ChatGPT написати речення або невеличкий абзац, де максимально е, буде багато слів з цим звуком.
Mm. Угу. Угу.
Далі навіть можна вставити цей абзац в е, програми, які озвучують, і теж повторювати.
Угу.
Але це як тільки додатковий інструмент, тому що ні, не заміниться сто відсотків, тому що є багато нюансів, які, ну, штучний інтелект навряд чи, навряд чи осилить.
Але ти думаєш, замінить? Замінить вчителя? Так.
Особливо, якщо якісь книги не внесені в інтернет-простір і він не може проаналізувати.
Угу.
Плюс, якщо е, Ми вивчаємо англійську, то в першу чергу ми хочемо її застосовувати для чого? Для живого спілкування.
Ну, так.
А коли ти переписуєшся, ти переписуєшся. Щоб спілкуватися, щоб переступити цей бар'єр мовний, тобі треба говорити. І це можна досягнути в групі, де такі самі учні, як ти, або якщо ти працюєш індивідуально, то ви зможете розмовляти з вчителем.
Угу. Так. Де, де говорять, так, звичайно.
От.
Угу.
Тому як додатковий інструмент, так. Окей, можна геть використовувати його для ідей написання есе, але тільки як шаблон, щоб от він тобі видав, ну буває таке, що особливо діти, вони перевантажені різними предметами, і я думаю, що як варіант кинути, дати запрос в ChatGPT для якихось ідей, окей, але використати не тільки його, а інші джерела.
Угу. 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 Тобто як ChatGPT, він просто як е, summary цього Гугла, так? Якщо так сказати по-чесному.
Да, до речі, так. Але, звісно, він полегшує наше життя.
Угу. Так.
Він значно полегшує життя. Навіть я дивилася одного зі студентів медичного вузу, він каже, допустим, я не люблю писати листи, імейли, але й змушена їх писати багато.
Угу. Угу.
І каже, це дуже для мене обтяжлива робота, і мені легше кинути на чатик, напиши мені, будь ласка, імейл, привітання своїх пацієнтів там з Новим роком і Різдвом.
Угу.
Я використав цей шаблон, і в мене є більше часу на навчання, на ті речі, на потрібніші речі для лікаря, а не на якусь рутинну паперову, допустимо, роботу.
Угу. Так.
Але це вже, це вже зріла людина, яка вміє аналізувати. А коли от про дітей, то якось треба дійсно обмежувати.
Треба думати. Та, обмежувати, ще добре обмежувати.
Треба обмежувати. Було б цікаво в коментарях а, почитати, який ваш досвід користування чатом джі пі ті, е, чи користуєтесь ви для роботи, чи для навчання, можливо, чи для якихось особистих потреб. Е, і на кінець я б хотіла зачитати те, що мені видав сам чат.
Угу.
Я його запитала: твоя допомога може погіршити якість освіти?
Давай. О, якраз.
І от що нам е, видав чатик? Як штучний інтелект, моя мета – допомагати людям з деякими завданнями і застосуванням моїх здібностей. Але я не можу гарантувати, що моя допомога завжди буде бездоганною. Я можу, я здатний надати, от він якраз і помилився, я можу здатний.
Угу.
Я здатний надавати відповіді на запитання та іншу інформацію, однак не можу замінити викладачів або учителів, оскільки мої можливості обмежені. Тому Якщо людина залежить виключно від моєї допомоги при вивченні нових тем і не використовує інші джерела, то це може погіршити якість освіти, оскільки він не розвиватиме власних навичок і не може самостійно аналізувати, робити висновки та приймати рішення. Отже, він навіть висновок робить. Отже, якщо використовувати мою допомогу розумно, як додатковий ресурс, разом з іншими методами і джерелами, то це може покращити якість освіти, дозволить швидко знайти необхідну інформацію та розвивати нові навички. Шановні друзі, нам буде дуже цікаво почитати в коментарях вашу думку стосовно чату. Тому, будь ласка, клікайте і друкуйте нам свої...
І ставити дзвіночки і підписуватись. Правильно сказала?
<laughs> Обов'язково ставте дзвіночки, підписуйтесь на канал, чекайте випуску моїх нових відео. Користуватись чатом чи не користуватись – це ваша справа.
Діло ваше.
Я сподіваюся, що вам було корисно. Thank you for your attention. Take care.
Bye!
Bye-bye!